У ніч на третє травня російські окупанти здійснили атаку України дронами «Камікадзе» іранського виробництва з північного напрямку Брянська область та з півдня – східне узбережжя Азовського моря. Всього окупанти застосували до двадцяти шести ударних дронів «Шахед сто тридцять шість» та сто тридцять один. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з протиповітряною обороною інших складових сил оборони України знищено двадцять один ударний безпілотний літальний апарат. Застосовано зенітно-ракетне озброєння, авіацію та мобільні вогневі групи в зонах відповідальності повітряних командувань «Центр», «Схід» та «Південь». Вночі оборонці неба з повітряного командування «Схід» збили над Дніпропетровщиною сім дронів. Але один шахед сто тридцять шість все ж дістався цілі. У Дніпрі пошкоджена адмінбудівля, виникла пожежа. Вогонь вже загасили. Мешканці міста не постраждали. На місці ще працюють рятувальники. Наслідки атаки уточнюються. Збройні сили України відбили тридцять атак росіян на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка, повідомляють у Генеральному штабі. Минулої доби противник завдав три ракетних, тридцять дев'ять авіаційних ударів та здійснив шістдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та населених пунктах. Постраждали мирні мешканці, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та цивільну інфраструктуру. У вересні цього року через Дію можна буде купити, продати автомобіль, повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. За його словами, будуть потрібні тільки продавець-покупець і два смартфони у них. Серед цікавого – скасування обов'язкової технічної експертизи. Також вже у червні зареєструвати новий транспорт можна буде прямо в салоні, без необхідності звернення до сервісного центру. А у серпні з'явиться можливість купити номери онлайн. Президент України Володимир Зеленський повідомив у своєму вечірньому зверненні, що Україна готує великий санкційний пакет проти Російської Федерації. Він зазначив, що Україна разом з партнерами фіксує кожну спробу агресора обійти обмеження. Провів нараду щодо посилення санкційних режимів, як наших українських, так і спільних із партнерами. Уважно стежимо за тим, як держава-терорист намагається обходити санкції. Фіксуємо кожен такий напрямок. Працюємо разом з партнерами, щоб заблокувати це. Готуємо великий санкційний пакет. Рішення вже незабаром, сказав Зеленський. Влада Сполучених Штатів Америки має намір передати Україні нове озброєння в рамках чергового пакету військової допомоги. Зокрема, Україна вперше отримає ракети «Гідра сімдесят». Загальна вартість пакету військової допомоги становитиме триста мільйонів доларів. До пакету увійдуть артилерійські та мінометні боєприпаси, вантажівки, важка техніка, запасні частини та ракети «Гідра сімдесят».
Служба безпеки запобігла спробі незаконного вивезення за межі України авіаційних комплектуючих, що підлягають державному експортному контролю. У Дніпрі викрито двох підприємців, які намагалися нелегально переправити до Ірану два турбореактивні авіадвигуни Д тридцять шість для продажу за чотириста тисяч доларів. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Предстоятель Православної церкви України митрополит Єпіфаній повідомив, що рішення щодо церковного календаря винесуть у травні під час архієрейського собору. За його словами, Православна церква України вже готується запровадити відповідну реформу і працює над новою редакцією певної церковної літератури для прихожан. Водночас митрополит Єпіфаній наголосив, що календарне питання не стосується православного віровчення, яке є незмінним.